Де вони всі? Чи не сталося так, як завжди? Закон прийнятий, але з його виконанням вже гірше. Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні дуже важлива тема нашої розмови. двадцять другого травня цього року сплив перехідний п'ятирічний термін новоприйнятого українського правопису. Правопис було прийнято двадцять другого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І е, на сьогоднішній день цей правопис виграв усі судові справи, які порушували проти нього противники декомунізації і прихильники правопису тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І від того двадцять другого травня цього року норми українського правопису набули чинності, вони стали обов'язковими для дотримання. У справі нововведень, можливо, тридцяти найважливіших нововведень українського правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року, рекомендую вам почитати допис у Фейсбуці редакторки Ольги Васильєвої. А сьогодні підкреслю тільки деякі справи, на які варто звернути увагу у новому українському правописі. Загалом кожен правопис має три підсистеми: графічну, тобто спосіб написання букв, ортографічну, закономірності поєднання букв алфавіту для передавання на письмі звукового образу мови, і пунктуаційну, розділові знаки. Новий правописний кодекс стосується тільки ортографічної частини, тобто графічна і пунктуаційна залишаються без змін, щоб це було зрозуміло. Усі запропоновані зміни можна поділити на дві групи. Справжні правописні зміни, тобто такі без варіантів, пишеться тільки так і не інакше. І варіативна частина – можна так, можна інакше. А зараз звертаю вашу увагу на ті найголовніші, про які хочу сказати. Одна зі справ – це те, що пишемо без йот слова Ісая, Гоя, Сойер, Хаям, Секвоя, Фоє і Єті – снігова людина. Раніше ці слова правопис наказував нам писати з йот. Наступна справа – числівник пів. З іменниками пишемо окремо пів року, пів яблука, пів Європи, але півзахисник, півмісяць, півострів.
За допомогою суфіксів к, иц, ин, ес та інших від іменників чоловічого роду утворюємо іменники на означення осіб жіночої статі: директорка, верстальниця, філологиня, патронеса тощо. Про це вже було, подивіться ось у цьому фільмику. Згідно зі змінами правопису, слово священник пишемо з двома «н». І про це ми вже з вами говорили, я особисто з цим не погоджуюся, але мені доведеться змиритися, тому що правопис набув чинності. І про цю справу я вже записала фільмик, запрошую подивитися. Що є дуже цікаве і зовсім інше у правописі, це те, що назви віртуальних, соціальних та інших мереж у родовому відмінку мають закінчення «у» – Інстаграму, Телеграму, Фейсбуку, Ютубу, кого чого. Положення, з яким я погоджуюся тільки частково, але це моє особисте переконання, кожен може мати своє власне, має право. Це те, що німецьке буквосполучення «е і» передаємо як «ай», «яй», Віттенштайн, Фляйшер, буквосполучення «е у» як «ой», Фройлайн, Нойбауер. Нарешті Фройда ми будемо писати і вимовляти так, як він справді мав на прізвище Фройд, а ніякий не Фрейд. Однак у давніших запозиченнях, е, говорить нова е, версія правопису, німецьке буквосполучення «е і» передаємо в транслітерованому вигляді через «ей». Крейцер, Гросмейстер, Гейне, Лейпциг. Чого я органічно не можу прийняти, але доведеться змиритися. Наступна справа – це варіативна частина правопису. І вона у мене особисто викликає найбільше контроверсій, оскільки правопис мав би унормувати, визначити норму правописну, як писати, і сказати нам отак правильно, а отак ні. То оця варіативна частина вводить таке замішання, яке не знаю, скільки років потребує, щоби унормуватися. Припускаю, що ця варіативна частина саме для того і вводиться, щоб люди вибрали, який варіант більше підходить і яким буде узус, як буде вживатися те чи інше слово, от так в подальшому й буде записано у правописі. Так мені видається. Ось, наприклад, Г на місці G англійського у запозичених власних назвах.
І тут правопис дозволяє писати і гете, і гете, і гуллівер, і гуллівер. Але уявіть собі, пошукова система, якою ми користуємося, має називатися і писатися тільки Google, ніяк не Google, так як він пишеться і вимовляється в цілому світі. Так само і з тією тижицею і фижицею, Афіни чи Атени, ефір чи етер. А це ми з вами обговорювали ось у цьому фільмику на самому початку життя цього каналу. Згідно нового українського правопису, у словах, що походять із давньогрецької й латинської мов, буквосполучення АУ можна передавати і як АУ, і як АУ. Тобто можна писати і АУ-диторія, і аудиторія, і фауна, і фауна, і пауза, і пауза, і лауреат, і лауреат. Це ми з вами також вже давно обговорили ось у цьому фільмику. Запрошую собі пригадати. Загалом варто б радіти з того приводу, що по трьох десятиліттях після того, як Україна відновила свою незалежність, Національна правописна комісія врешті взялася до своєї безпосередньої роботи. Звичайно, можна не погоджуватися, так як я, чи хтось інший, хто звик інакше, із деякими нормами цього правопису, але правопис прийнято, норми встановлено, перехідний період, який спочатку передбачалося, що триватиме два-три роки, але насправді протривав п'ять років, цей період закінчився. І що далі? Де на сьогодні десятки чи сотні двомовних, тлумачних, правописних, історичних, фразеологічних, етимологічних, діалектних, частотних, орфоепічних, ортографічних, термінологічних, інверсійних, ономастичних словників, словників синонімів, омонімів, антонімів, паронімів, словників мови письменників, словників прізвищ та багатьох інших, які б після прийняття нового правопису мали з'явитися як гриби після дощу. Де вони всі? Чи не сталося так, як завжди? Закон прийнятий, але з його виконанням вже гірше. Так чи інакше, запрошую вас читати про новий український правопис, дізнаватися, оцінювати його, бути за або проти, але не бути байдужими. Якщо ви тут, на цьому каналі, то ви не байдужі, я в цьому переконана. Дякую вам, що підтримуєте мене своїми вподобайками, коментарями. Запрошую вас і надалі бути тут зі мною.
підказувати мені ті питання, які вас цікавлять, які б ми тут могли обговорити. Дякую вам і до нових зустрічей. Па-па!